А що має в собі відчувати людина, аби зрозуміти, от мені, мабуть, варто сходити до психолога?
До психолога потрібно звертатися, коли ти вважаєш за потрібне, коли тобі справді хочеться поговорити, можливо, просто немає з ким. Та? Ми живемо в дуже такий непростий час, коли інколи нема кому виговоритися, коли дійсно в душі, знаєте, накипіло всякого, але не хочеться близьких нагружати своїми проблемами, або деколи думаєш, можливо, вони мене не зрозуміють, можливо, вони подумають, що я щось не так кажу, чи в мене все нормально, просто скажуть, не вигадуй собі, не шукай собі проблеми. Так? А психолог – людина, яка зрозуміє, почує, ну і буде намагатися підтримати, допомогти в тому, чому зможе. Зараз уже професія психолога, вона стає зовсім такою більш значущою, ніж вона була колись. Та? Якщо колись там ти йдеш до психолога, бо ти слабкий, до психолога тільки йдуть, бо там мене будуть зараз мозги лікувати, я там якийсь не такий, то зараз люди свідоміше йдуть, більше розуміють, напевно, тому що є соціальні мережі, тому що є дуже багато проєктів різних, де розказують про важливість ментального здоров'я, і воно стає більш таким доступним. І це дуже добре, бо справді міфів багато, там не піду, бо хто такий психолог, на що мені лікувати, я сам всім справлюся, там все перейде, все, все якось буде. Ну, у більшості випадків треба звертатися за допомогою.